Доброго ранку, дорогі мої друзі. Доброго ранку, люба Україно. Сьогодні в поетичній родині знову проводжу волонтерство я з вами, Поліська Журавка Тетяна Ігнашина. Знаєте, друзі, перший день літа був для мене радісним. <laughs> Мабуть, радісним він був для всіх, хто зразу заходив в інтернет і бачив новини. <clears throat> Знаєте, це, це було так чудово. Коли я бачила, як горіли, палали рашистські літаки, і це було неймовірно. Знаєте, на цьому фоні війни, що ми переживаємо великі втрати, великі біди, це було щось. Дорогі друзі, я всіх вас хочу попросити знову вкотре донатити для наших хлопців. Знаєте, було неймовірно приємно, що ось ці дрони, які летіли туди на них, там є крапелька і мого донату. І я теж дуже раділа, що це допомогло. Тому, любі друзі, давайте будемо донатити для наших хлопців, які в страшних контузіях, в великих втратах, дуже змучені, захищають нас. Тому донайте, дорогі друзі. І знаєте, на фоні того, що я бачила в інтернеті, <clears throat> як палали рашистські літаки, і в мене відразу пішли слова, і я написала ось такий вірш. Троянські фури із України, звідти, де зараз плачуть руїни, звідти, де зараз стікають кров'ю бійці сміливі скрізь по, по Дніпров'ю. Троянські фури із України знищать вам зброю убивчу нині.
Знищать вам вору зброю всім вороженьки, летять з привітом від мам сумненьких і від дитини, що сиротою тут підростає, сита війною. Троянські фурі із України, і хай трясуться ворожі стіни. Нехай дощенту вся їхня зброя за всіх убитих наших героїв, що не діждались батько і мати, це вам, прокляті, за наші втрати. І мій вірш всім захисникам України присвячую. <clears throat> Як там ти, наш бійцю? Тіло в ранах та все ж у окопі, ось вже сутки не їв і здається, що б'єшся в окропі. Хоч ковточок води і повітря без диму отрути, сили вже на межі, а тримайся, за що ці спокути? Ворог кидає все, зброю з дронів і каби смертельні, за амбіції тих, хто глитає в нас метри земельні. Чути знову у бій і триматися всім до загину. В руки зброю беруть за єдину святу Україну. Вірш «Подарунок воїну». Якось раз в інтернеті прочитала про зустріч на війні, як кохана приїжджала до свого бійця, і я написала такий вірш «Подарунок воїну». Синьо-шовкова ніч, у трепеті тіні свіч, затиш, затишно в обіймах схлип, давнього дуба скрип. Місяць між шторами в сфері, ще не допито фужері, ще не докохано нами, мовлено мало словами. Синьо-шовкова ніч, натоплена добре піч, сьогодні був без боїв, як там, кохана, Львів? Цей прихисток дім чужий, на стільчику складено стрій, душі зігріті коханням, сучасне, складне рівня, складні рівняння. Синя шовкова ніч, ти не буди її сич, ще не спіши, так час, годину знайди для нас. Ти не спи ще, коханий, засни, ти, вибачаюсь, ти спи ще, коханий, засни, хай сняться пророчії сни, хай буде у них тільки мир. Кохаю тебе, мій кумир.
Боляче дуже дивитися на наших сиріт, вдів, молодих вдів у чорних хустинах, які ще недолюбили, не докохали і не прожили своє життя із коханими. Присвячую цей вірш вдовам війни, які залишилися одні, на жаль. Привіт, коханий, кажуть, я вдова, але так дивно чути це й незвично. Та хай там кажуть, просто все слова, а ти в душі моїй завжди навічно. Хоч сонце зустрічаю без тебе і відчуваю в снах десь тільки поруч, і по душі печаль вогнем шкребе, іду тепер одна я, все одноруч. Та в серці ти назавжди і один, забрати звідти ворог вже не може. Ти бачиш з неба, як підріс твій син, як дві краплини між собою схожі. Сьогодні вранок росяний прийшла, принесла я конвалії духмяні, такі, як ти подарував мені, коли палали разом у коханні. Іду єдиний, знаю, я вдова, хоч молода, та виснажена дуже, і відчуваю, що напівжива. Та вистою заради сина, друже. Ах, знаєте, коли ти є десь далеко, на чужині, завжди постає перед тобою рідна земля, виникають спомини, ну і, звичайно, що пишеться про свій рідний край. І я написала цей вірш, вже давно написала моїм бовсунам. Лечу я у спогадах часто, не вперше туди, де вітер хитає у лісі могутні дуби. Лечу я думками у край свій, лелечий в садах, де ластівка ліпить гніздечко із глини під дах. Бабусю я бачу живою і жвавою в хаті, у піч вона садить хліби в дерев'яній лопаті. Сусіди мої ще живі, там, в минулому досі, загрібують сіно в пахучому літнім покосі.
Дороги я всі пам'ятаю з дитинства малою, стежини у полі з холодною вранці росою, ту зраджену долю і перше кохання навіки, те щастя і сльози, як повні водами ріки. Всіх друзів із класу, там юність кружляла, крутила, у краї найкращим людей і природу любила. Лечу я не вперше, та ще й не востаннє туди, де зграєю в небо летіли сільські голуби, той край найдорожчий, святий і найперший у світі, де вітер пустує з волошками в пишному житі, там весни найкращі цвітуть в яблуневих садах і трави в пояс поліських моїх бовсунах. Вірш присвячений нашому, нашій столиці, нашому місту Київ. Люблю тебе, найкраще вулик місто, нескорене, у праці кожен день. Старенький Борисфен тече зміїсто, несе у водах відгомін пісень. Яскраве сонце поглядом втішає, а дощик поливає навкруги. Нехай мій Київ більш біди не знає, і зникнуть в небуття всі вороги. Хай завжди в місті сміх дитячий лине, щебечуть в парках солов'ї малі, і пісня над Хрещатиком полине, настануть, Боже, знову мирні дні. Як і у кожної людини, у мене теж є свої роздуми, думки. І ось одні з таких роздумів вилилися в мій вірш. У гострих кутах затаїлося зло, будь обережним, бо вколе. Хто думає часто, то в зморшках чоло, як зоране осінню поле. Штовхнула зі скелі десь зрада лиха, падіння і серце тріпоче. Якщо воно в тебе завжди без гріха, твій янгол спасе тут охоче. І з Богом побачення не віднайти, бо тіло земля не відпустить. Душі тільки треба до нього ввійти. Як чиста, тоді він упустить.
Ах, наші матері. Наші матері зараз переживають дуже всього багато. Нашим українським матерям на нашу долю випало найтяжче у світі. Та що поробиш? Ми стійкі, і ми будемо тримати свій материнський стрій. Ех, мій вірш «Я мати, я мати у радості й горі, я мати у вічній турботі, я мати в любові, як море, я мати завжди я в роботі, Всевишнім я створена мати, продовжити рід на планеті, беззбройна піду на гармати, велика любов не в секреті. Я мати, не знаю вагання, коли захищаю дитину. Одне завжди в мене бажання – щасливою бачить родину. Я мати і завжди прощаю провину своєї кровинки. До Бога молюся, благаю, не бачити в чада сльозинки. Не треба більш вищого чину, як матір'ю зватись у світі, створити з дитини людину, сія, сіяти красою, як квіти. А, цей вірш я писала на День вишиванки. Знаєте, вишиванки дуже люблю. Люблю наш український стрій стародавній. Я пам'ятаю свою бабусю, завжди вона, вона не змінювала свій український одяг. Вона завжди ходила у сорочках таких, я пам'ятаю, шитих, вишитих чорно, червоними нитками. Ось спідниці наші українські. І вона так вдягалася завжди. Ну, а я, я дуже люблю вишиванки. Коли вдягаю вишиванку, душа радіє, як в дитяти, як сонце в небі світить зранку і усміхає доні мати. На ній зібралися всі квіти, що на землі моїй красивій, барвінку, ружі, маки й віти, зелені, чорні для вродливих. В нитках кодовані стіпками усі слова для оберегу, що вишивали любі мами Олексі, Іванку і Олегу.
Тут предків наших сила роду, які жили в країні мирній. Це гордість нашого народу, де хліб зростає в землях милих. Носити треба вишиванку у свята й будні тільки в щасті. Хай береже вона у танку бійців країни від напасті. Нехай об'єднує народ мій зі сходу заходу в єдину, зі всіх земних сьогодні мрій у мирну, вільну Україну. І, звичайно, дай Боже нам діждатися мирної України. Дуже, дуже і дуже хочеться миру, дуже хочеться швидше, щоб закінчилася ця війна і наш український народ вільно міг дихати і не ховатися в підвалах, не ховати своїх дітей, не труситися за них, коли вони граються на дитячих площадках. Ну, і далі вірш, такий собі вірш про кохання. Цей вірш був написаний під впливом легенди про Нарциса. Я інколи люблю читати стародавні легенди. І ось я написала такий вірш про Нарциса. Не пали мою душу безжально вогнем серед ночі, словами у серце, що ноги осіння стерня. Можеш бути нарцисом для себе, не в душах дівочих, бо кохаєш своє відображення кожного дня. Забери все собі, незагоєні рани у болі і спомини жалю з обманом останнього дня. Там злітає намітка із яблуні й падає долі, гойдає в уста твої зрада, казкова брехня. Знай, настане той день, покарає тебе Афродіта, тільки ехо у лісі залишить кохання собі. Піде доля моя, така сильна, хоча і тендітна, обійде біля річки пахучі твої пелюстки. А, вірш у шафі мого життя. У кожної людини в шафі свого життя є все, що завгодно. Ну і, звичайно, різні скелетики, про які ніхто не розповідає, в тому числі і я.
У шафі мого життя народження, плач, відчуття. У шафі мого життя щасливе дитинство, буття. У шафі мого життя юність, кохання пора. У шафі мого життя перша невдача, жура. А потім навчання, потік, диплом, час роботи настав, синочка першого крик і зради тріск прозвучав. А потім життя, як вітрисько, носило то далі, то близько, било, любило, навчало і свій диплом видавало. У шафі мого життя скелетів окрема стаття, трішечки там каяття, погане віднесла в сміття. Ти пиши, ти пиши, хоч і відстань між нами, як світло зорі, адже слово тепер долітає в інеті секунди. Не буває прогону ніколи в щасливій душі, бо кохання триває завжди і у свято, і в будні. Ти пиши мені, як там рутинна робота твоя, і чи дощ не розмив біля тебе із ґрунту дорогу, і якого відтінку вершини гірська синява. Хай потрібною буде словами моя допомога. Розкажи, чи куєта <clears throat> вже так само зозуля в гаю, там, де ми з тобою обоє, обоє купалися в щасті, чи не топче хтось інший дорогу у нашім раю, та чи мають ще силу слова, що шептав ти у страсті? Ти пиши, хоч і відстань між нами, як світло зорі, та любов пам'ятай, хоч засне, та ніколи не згасне. Всі слова не вмирають, що сказані, вічно живі, зігрівають теплом своїм душі, як сонечко ясне. Вірш «Посій мені доле». Посій мені доле тих квітів у душу, які розквітають найкраще у світі, щоб я дарувала плоди їхні добрі, щоб завжди раділи дорослі і діти. Посій мені доле у душу медові солодкі слова для людей, що страждають, нехай їхні криги у серці зимові навіки у весни квітучі скресають. Посій мені доле У душу пізнання, я на якого не бачила досі у світі. Я їх збережу в своїм серці визнанням для тих, хто блукає по іншій орбіті. Посій мені, доленько, в серце вже спокій, адже я не знаю, як в спокої жити. Втомилася доле землі цій жорстокій, з людьми, що хурделять, невільно грішити. Із свого, такої, своєї такої валізи життя, звичайно, вже в мої роки приходить мудрість, і хочеться щось побажати молодим людям. І виник ось такий вірш. Якщо Бог подарує любов, лиш одну вам на двох бути в парі, пошукайте міцних молитов, щоб не шкодили чвари і чари. Хай кохання збагачує вам душі щирим і міцним єднанням, побудує надійний там храм, почуттям для багатства зростання. Не впускайте чужих наставлянь, а робіть, що підказує серце, хай підтримка завжди без вагань, у взаємності буде без перцю. Все у вас по життю пополам, радість, щастя, робота і біди, і не зраджуйте вас ні на грам, бумерангом все вернеться, діти. А, якось тут а, ми ходили по місту, зайшли трошечки за місто і е, знизу, з долини, е, в, зверху я побачила на скелі, в скелі е, проросла акація. І мені подруга каже: Таня, дивись, для тебе ось для написання віршів є ось ця акація. А я так на неї подивилася і кажу: захочеш жити, проростеш і в скелі. І ось ці мої слова, з цих слів я і написала цей вірш. Захочеш жити, проростеш у скелі, віднайдеш все, що треба для життя. І хоч тяжке бува земне буття, привикнеш ти до всякої оселі. Продовжиш рід і будеш розквітати, така вже доля у кожного із нас. Буває гола зовсім без прикрас, де упадеш, там будеш проростати.
Цей вірш писався весною. Лиш весна на хвильку задрімала, випав сніг, забутий від зими, сипало із неба, замітало, закидало рани від війни. Тільки не засипле снігом горя, що живе у кожному із нас, бо біда вже душу болем оре, як в окопі кинутий фугас. Між травою голубіють квіти, у яких лишився корінець, дивляться у небо, наче діти, чи настане цій війні кінець. Сніг тихенько танув у водицю, а бійці дрімали під вогонь. Хтось у сні брав воду із криниці, інший цілував тепло долонь. Дзвоником комусь сміялась доня, обіймав так міцно любий син, а комусь приснилася погоня, бій приймав. У сні він лиш один. Сива ніч озвалась кулеметом, в небі від ракети чорний дим. Крикнула десь птаха в очереті, всі проснулись, кожен був живим. Тут весна прокинулась з бійцями, сніг розтанув і пливе вода. Незабаром дзвону дзвоном крикнуть храми, хай піде ця проклята орда. Інколи, знаєте, душа розривається від болю, і так хочеться, так хочеться того миру. І ми знаємо, що у нас сили нерівні, і наші бійці стоять, стоять до останнього завжди. І вони, я вірю, що вони вистоять, і перемога все-таки прийде. Та й, знаєте, ми вже перемогли, тому що ми сильні духом. Люди, які сильні духом, вони перемагають. Ти чуєш, світе, ти чуєш наш світе, ми так хочемо жити, не хочемо чути шахедів ракет, і в радості знову весну, щоб любити, не згарища бачити квітів букет. Ти чуєш наш світе, Як квилить сирена і всіх заганяє в підвали сирі. Моя Україна – воєнна арена, щоднини нам риють могили нові. Ти чуєш, наш світе, чому ти безмовний? Чому тобі байдуже і не болить? Який підібрати нам камінь коштовний, якщо вже не можна душі розтопить? Друзі, ще раз вас хочу попросити, донатьте, донатьте, тому що ці донати йдуть для наших незламних воїнів. Дякую вам. Сьогодні з вами була ваша Поліська журавка Тетяна Ігнашина. Бажаю нам всім миру і перемоги.